Вітаю вас, шановне товариство! Вчора завершився фінальний день Riyadh Masters дві тисячі двадцять три. В фіналі зустрілися команди Liquid і Spirit. Обидві ці команди дуже хотіли забрати п'ять мільйонів доларів. У кого це вийшло, я зараз розповім. Але я попереджаю вас, що це дуже незвичне відео, тому що в доті є одна особливість. Реплеї з цього турніру не працюють. Дота все ще бета. На дубайському сервері, на котрому грали команди, був якийсь баг, і вони просто не завантажились. Тому, коли ми натискаємо дивитися матч Liquid Spirit, це зробити неможливо. І єдині матчі, котрі актуальні, вони за двадцять восьме липня, тобто BetBoom проти Gaimin Гладіаторів. А все далі, що ти натискаєш, то вибачте, будь ласка, але чекайте, поки Valve хоч щось пофіксять. Насправді вони нічого не пофіксять. Тим не менш, завдячуючи дуже хорошому глядачу мого Twitch, YouTube контенту і всього, що хоч тільки можна, Андрію Кріпточенка, ми з вами зможемо проаналізувати цю гру. Як? Ви зараз побачите. Почнемо з першої мапи цього фіналу. Ліквіди взяли собі на first pick Snapfire. Це доволі таки сильний пік на цьому турнірі. Снепка робить неймовірно багато на міду. Спіріти відповіли Enchantress, Faceless Void. Faceless Void, очевидно, дуже хороший герой проти Снепки, а Енча це просто сигнатурний герой Міпошки, тому вони вигадали ось такий роздрафт. Але ліквіди неочікувано забрали Нага Сирену. Ця Нага Сирена закривалась для того, щоб в першій стадії вона закривалась, щоб законтрити Войда і щоб він, ну, не мав ніяких шансів взагалі проти цього героя. Далі вони взяли собі Тімбера, і, в принципі, неважливо далі, що вони добирали, тому що ліквіди зробили те, чого не робили дуже багато команд. Вони свапнули Нагу на офлейн. І Зай на офлейні катав на цій Нага Сирені. Він показував справді дуже хорошу гру, дуже ультимативний item build. Вони добирали собі Лешрака з Віспом проти цього Тімбера, і далі от що було. Приблизно так проходила комунікація команди Liquid і Зая в цілому. Йому просто запропонували піти, показали, на яку лінію. Він сказав, що я можу зіграти на будь-якому герою, і спокійнесенько погодився піти на цій назі на офлейн. До речі, для тих, хто дивиться мене постійно на твічі, коли я коментую ігри, я казав, що якщо ти береш нагу рано, то ти повинен бути готовим до того, щоб свапати її на офлейн або свапати її на саппорта. Так робила якась команда, здається, якщо я не помиляюсь, це була команда, котра грала проти BetBoom. Вони без шансів там програли ту гру, тому що законтрили просто їх нагу, вони її відправили на керрі, ні про що не парилися, здається, ЄГ були. І таким чином вони програли серію. А от Ліквіди показали, як треба робити. Що ж з цього вийшло? На цій ілюстрації ми можемо побачити, що Зай купив собі на Назі Orchid, він робив собі дефолтний item build, він не купляв там якісь аури чи щось на кшталт цього. Він купив собі Манта Orchid і просто пікофав спірітів по всій мапі. Проти Faceless Void він очевидно фріфармить на лінії. Він пікофав їх на своїй лінії на офлейні, ми можемо побачити це ось тут. Пікофав їх в лісі Spirit, пікофав на бот лінії, на міду, пікофав де завгодно команду Spirit, тому що це Нага і вона ілюзіями дуже ефективно скаутить. Ми бачимо, що Яторо багато разів на Faceless Void загинув. Загинув також у нас і Міпошка на Enchantress. Ось цей незрозумілий суб'єкт, він також загинув, але суть полягає в тому, що Зай гангав всю мапу. Також не треба обесцінювати і інші контрпіки від Spirit, тому що Ніша грав на Темпларці проти Пака. У Ларла були величезні проблеми проти Ніші. Він просто нічого не міг зробити, тому що все життя вважали, що Темпларка — це контрпік Пака. А враховуючи, що Нага робить стільки спейса, то навіть при тому, що у них жадібні кори, котрі також потребують фарму, але якщо ти перемагаєш лінії, то ти можеш, в принципі, в принципі, включати цих корів в гру. Ну і Мікі, відповідно, з віспом проти Колапса він також спокійнесенько фрифармив, тому що Тімбер Лішаку ну нічого зробити під віспом не може. Чому я саме зупинився на Заї в цій грі? Справа полягає в тому, що він показав дуже прикольну комбінацію. Він вибив собі з tier два шмоток Dragon Scale, і за рахунок цього він неймовірно швидко демонтував тавера і бараки Спірітам. Тому що, ну, якщо ти програв лінії і проти тебе грає ось така нага, котра дуже швидко пушить, і ти нічого з цим не можеш зробити, плюс вона лінії штовхає швидко, то, відповідно, бараки виглядають приблизно ось так доволі швидко. Видно, що кріпам було дуже некомфортно знаходитись в цих бараках. Ну і як наслідок, за тридцять три хвилини п'ятнадцять секунд команда Liquid забрала першу мапу. Зай отримав заслуговане абсолютно M V P. Всі казали, що Зай просто геній, котрий може зіграти на будь-якому герої. Зай це дуже сильно оцінив. один нуль Liquid проти Спірітів. На цьому моменті реально виглядало так, що команда Liquid має всі шанси на те, щоб зламати прокляття і нарешті виграти хоч якийсь фінал в цьому сезоні. Але була друга мапа далі. На другій мапі ми можемо побачити доволі цікавий момент, а саме подібні драфти у обох команд. Тому що у Liquid знову на F P Снепка, Спіріти знову собі беруть Faceless Void і Enchantress, а команда Liquid знову забирають собі Нагу Сирену для Зая. Тобто це подібні драфти. Потім Спіріти знову беруть собі Тімбера для Колапса, але тут вони беруть собі Ліквіди Мірану і Манкі Кінга. Манкі Кінг для Міки. Це важливий момент в цій грі. Тобто вони забанили Лішака Спіріти, але е, таким чином Ліквіди вирішили Манкі Кінга проти е, Тімбера взяти, бо він фріфармить його на лінії, що в цілому е, так і є. І по грі, ну там п'ятдесят на п'ятдесят, як пощастить. Ну і Рубіка собі забрали на last pick. А Спіріти тільки змінили те, що вони взяли собі Батрайдера е, для Ларла і Техіса ще на саппорта. Зазвичай хочу сказати наступне. Дуже багато було ситуацій в професійній доті та й в своїй кар'єрі, ну це також професійна дота, звісно, де м, якась команда виграє з одним драфтом на першій мапі, потім повторюється майже подібний драфт на другій, але це завжди вигідно для команди, котра програла попередню гру, тому що ти якісь висновки для себе зробив, ти вважаєш, що твій драфт доволі таки хороший, і тобі треба лише там видозмінити якийсь item build, чи якісь лінії правильно поставити, як тобі потрібно, чи там ну просто тобі не пощастило в цій грі, коли ти програв. І команда, котра програла якраз попередню серію, вона завжди впевненіше грає з однаковим драфтом наступну. Але у Spirit все було доволі погано на восьмій хвилині, тому що Ніша ефективно зробив ганг на топ-лінію до Зая, де у нього він тут стоїть на Нага-Сирені. Він активував артилерію і вбив Faceless Void другий раз. До цього Мірана з Нагою вбили Войда, він телепортнувся і його знову вбили. За компанію сюди ще прилетів Тімбер і Техіс, а до цього ще й Енчантер загинула. Тобто вони зробили мінус чотири на восьмій хвилині, і все знову виглядало так, що ліквіди мають змогу забрати і другу мапу собі до кошика перемог. Проти цього був лише Faceless Void, котрий видозмінив свій item build. Яторо тут купив першу шмотку Manta Style. Він не купляв собі ні Мідасу, ні Мьолніра, нічого такого. Він купив собі Manta Style. Відповідно, комбінація сітка плюс Arrow від Мірани більше не працювала. Орхід від Зая також більше не працював, і його неможливо було вбити в грі взагалі ніяким чином героями команди Liquid. Також в цій серії ключову роль зіграв фактор Мікі. Що таке фактор Мікі, я зараз тобі покажу і розповім. В цілому я завжди гадав, що Мікі це доволі хороший гравець, котрий ефективно грає, так його іноді флеймлять, але це не заслугований флейм. Для своєї команди він робить доволі таки багато. Але на цьому турнірі у нього чи ментальні якісь проблеми, чи просто тільт, чи просто якась е, темна полоса пішла, тому що е, ну, він реально в багатьох моментах не догравав. Дуже часто по грі можна було побачити, як Колапс просто зрублює його з дерева, або Мікі намагається в ключових тімфайтах вбити Тімбера, він бігає за ним протягом десь там хвилини тімфайту, чейзить його, Тімбер на тімберчейнах від нього тікає, а в той момент команда Spirit гамселить всю команду Liquid. А Мікі там щось бігає і намагається Колапса добити, і навіть не добиває його, а потім вмирає разом зі своєю командою. Там навіть був момент, де камера на Колапса наводиться, і він там сміється з цього. Ну я б також на його місці сміявся, тому що коли керрі е, ворожої команди за тобою бігає в той момент, коли твоя команда е, добиває всю, всю команду ворогів, ну це доволі таки дивно виглядає, враховуючи той факт, що у Міки і Black King Bar там був, і арену можна було поставити, але Колапс просто з цього рофлив, і ця мапа, ну вона взагалі нон-фактор була в цій грі. Тому різниця в керрі, вона реально відчутна була в цій серії, бо Мікі, він Ну, набагато гірше реально грав, ніж Яторо. Яторо був в дуже е, хорошій формі на цьому турнірі. Він показував, що він мотивований і хоче перемагати, на відміну від Міки, на жаль, для Liquid. Ну і як наслідок, все дійшло до того, що Faceless Void, він розкачався, він накачав свою біцуху, його вже було взагалі неможливо вбити, у нього було неймовірна кількість демеджа, і виглядало все ось так, що це Void проти всієї команди Liquid, тільки йому трошки треба допомогти, щоб він всіх ліквідів повбивав, бо е, цей герой з Мантастайлом, там з Сатаніком, з чим з цим тільки можна, е, він був непереможний в цій е, карті. В фінальному тімфайті Яторо поставив хорошу хроносферу на двох корів, у них не було байбеків, це було на вирішальному Рошані, Яторо там загинув перед ним, натиснув байбек, всі понатискали байбеки, але він забрав Рошана, забрав собі рефрешер. Е, ці два кори були без байбеків, поставив хрону і вбив. Тут е, нема що додати, і після цього Ліквіди написали Good Game один один Spirit проти Liquid. Любі друзі, поки перед третьою мапою стоїть пауза, хочу нагадати вам наступне. Все ще триває збір для Азова на верстати. Для чого потрібні ці верстати? Вони лагодять озброєння, котре покращує справді окупантів, котрі прийшли на нашу землю. Покращує до пакетизованого стану, якщо ви розумієте, про що я говорю. Завдячуючи вам, за два дні збору ми зібрали триста одну тисячу шістсот одну гривню. Це дуже хороший результат. Величезне дякую всім, хто долучається, але це все ще недостатньо. Якщо у вас є змога, ось зараз ви бачите ку ар банку, долучайтеся обов'язково до цього збору або за посиланням в коментарях під цим відео. Тим паче, що ви зможете виграти круті призи. Якщо ви донатите від ста гривень, ви зможете виграти крісла ігрові від Tuya Gaming, ігрові мишки від Logitech, а також ящики нон-стопу. Чим більший ваш донат, тим більша імовірність вашої перемоги. А якщо ви робите топовий донат на десять тисяч гривень, ви гарантовано отримуєте прапор України з підписом Давида Хіміка. Єдине прохання, будь ласка, пишіть ваші контактні дані. Телеграм, імейл, неважливо що, там Twitch нікнейм, щоб я міг з вами зв'язатись у разі вашої перемоги. Долучайтесь, любі друзі. На третій мапі ситуація була наступна. Ліквіди собі взяли Лєшака і Віспа, ту комбінацію, котра була на першій мапі проти е, Spirit, і ця комбінація перемогла. Єдине, що тут Ніша вже грала на Лішаку на мідовому, але Spirit відповіли доволі цікавим героєм проти цієї комби. Вони взяли собі апарата, це топ один герой проти Віспа і проти Лішака. Про нього Ліквіди забули. Також Міра грав тут на Тускарі, і Колапсу взяли Дарксіра. Дарксір — це достатньо важливий герой в цій грі. Ліквіди взяли собі Візажа і Тініка на боксі, тобто це готова була лінія, але я впевнений, що Дарксір набагато сильніший герой, ніж Візаж, бо тобі достатньо зібрати Pipe і Крімсон, і герой Візаж він взагалі нічого не робить в грі. Ліквід Зай він також збирав собі тут і аури, і Pipe, і все, що тільки міг, але цього недостатньо, тому що Дарксір з аурами робить більше, ніж Візаж з аурами.
Блудсікера взяли, взяли собі для Міки е, Ліквіди, щоб законтрити Дарксіра, але це не прям якась імбова контра, скажу чесно. Яторо собі забрав на last pick Троль Варлорда, Ларл грав на мідовій Віндрейнджер, і ось такий був драфт у обох команд. Вся гра проходила приблизно так. Вісп з Лішаком фармлять, і апарат намагається потрапити по ним ультимейтом, щоб вбити, але йому не вдається це зробити, тому що у апарата недостатня кількість дізеблів до лейтгейму в цій грі. І обидві команди вони просто фармили. Liquid фармили більше, ніж Spirit, але тим не менш герої, мені здається, у Спірітів були кращі. Тому що комбінація Троль Дарксір — це набагато сильніша комбінація, ніж Блудсікер Візаж на сороковій хвилині. І не розуміти цього, ну, я не знаю, на що взагалі драфтити тоді героїв, якщо ти цього не розумієш. Як наслідок, в якийсь момент Яторо взяв собі Black King Bar, Дарксір взяв собі Pipe, і ситуація приблизно була ось така. Black King Bar від Троль Варлорда, мінус п'ять від команди Liquid, у команди Liquid точніше. І не зрозуміло, що з ним робити, тому що справді у Ліквідів немає ніякого демеджа в Black King Bar, немає демеджа у Лішака в Pipe. Ну, типу, він може надамажити, і там був teamfight, де Ніша дуже прикольний момент зробив. Зараз я покажу його. Цей момент був в дуже важливому тімфайті навколо Рошена. Він був на бот в Рошані, там Ліквіди прийшли, Спіріт туди також завітали. Вбили один раз Лішака, але він натиснув buyback, прилетів, там вже був Black King Bar cooldown у Троль Варлорда, не було пайпа у Дарксіра, і як наслідок всі спіріти загинули, і Ліквід забрали собі Рошана. Але тим не менш, це ж за рахунок байбеку Лішака, якщо перечекати цей, цю егіду, то не факт, що ти два рази зможеш виграти такий teamfight. А вирішальним фактором був фактор Мікі. Він на Блудсікері реально нічого не робив майже в цій грі. В один момент була наступна ситуація. Він знаходиться приблизно в ось цій зоні, грають ліквіди за Дайр, він підставляється ось тут, і у нього немає байбеку, його просто вбивають і йдуть в трон команді Liquid. І, на жаль, для ліквідів їх трон падає, тому що коли у тебе керрі без байбеку, нічого ти не зробиш проти п'яти героїв, у котрих байбеки є і котрі завжди можуть прилетіти назад teamfight, навіть якщо вони загинули. два один, Spirit починають перемагати в цьому фіналі. На четвертій мапі команда Liquid вирішили поміняти свій пріоритет. Вони отримали Брудмазер на ФП. Перед цим Спіріти банили Бруду, зараз вони вирішили віддати Ліквідам Бруду. Ліквіди забрали для Зая Брудмамку, але Спіріти, недовго думаючи, швидесенько забрали собі Snapfire для Ларла, забрали собі Enchantress для Міпошки, і у них все абсолютно по кайфу було в цій грі. Ліквіди у відповідь пікнули собі Ліча для Інсейні, доволі таки неочікуваний драфт, якщо чесно. Далі Спіріти взяли собі у другій стадії Shadow Demon Beastmaster, для Ніші взяли Ember Spirit проти Snapfire, взяли собі Клокверка. На останній драфт Спіріти собі взяли Террорблейда сигнатурного для Яторо. Ну і last pick віддали Мікі, Ліквіди, вони взяли дровку, в принципі, free гру, як на мене. Дровка проти Біста імба, дровка проти ТБ імба, ну начебто керрі повинен перемагати в цій грі. Ну і в цілому головна інтрига була реально, хто зіграє краще, Яторо на Террорблейді чи Мікі, при тому, що дровка — це контра Террорблейда, і це реально дуже потужний герой проти Яторо. Але фактор Мікі також дає про себе знаки. В якийсь момент в цій четвертій мапі з'явилась надія на Зая, бо він справді проводить один з найкращих турнірів для себе. Він на Брудмамі в соло з Батерфляєм і Гарпуном, і Лінкенсферою, якщо я не помиляюсь, згриз всіх героїв Спірітів, тому що у Террорблейда на той момент не було нічого, щоб пробивати Батерфляй, хоч і Спіріти вже достатньо там потужно перемагали по золоту. Якщо не помиляюся, там шість-сім тисяч золота на момент е, в грі. Ну але фактор Міке, він достатньо потужний і проти нього не попреш, тому що Ліквіди грали тут за Radiant, і він, як і в минулій мапі, на дровці загинув ось тут перед своєю базою без байбеку, і заключна ілюстрація буде ось такою, тому що Spirit перемагають на цьому турнірі і забирають п'ять мільйонів доларів. Вони грали протягом сезону так собі, але в один з найкращих турнірів в цьому сезоні за дуже багато мільйонів вони все ж таки змогли зібратися і перемогли на цьому турнірі. Складно сказати, що будуть робити ліквіди. Якщо я не помиляюсь, вони керрі міняти точно не будуть, та й насправді я б не замінював би Мікі, бо мені здається, у нього просто поганий турнір і такий тільт. Якщо він буде достатньо кількість часу тренуватися, якщо він попрацює над своєю менталкою, можливо, вони реально і виграють фінал Інтернешнла. Тому що навіть якщо ти зайдеш там в фінал ен та, мені здається, це вже непоганий результат. Треба тільки попрацювати над ментальною складовою команди і все ж таки побороти ось це прокляття постійних лузів в фіналі. Бо виявляється, що це не провина геймінг-гладіаторів, що вони ліквіди програють в кожному фіналі. Це просто ліквіди програють в кожному фіналі, без прив'язки до геймінг-гладіаторів. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і таких відео повторювати з картинками не буде, бо хочеться все ж таки дивитися реальну доту. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, бо це справді допомагає просувати Dota два контент українською на Ютубі. За це я вам буду щиро вдячний. Ну і підписуйтесь, звісно ж, на канал. Побачимось з вами завтра.